Друзі, всіх вітаю себе на каналі, з вами Максим. Друзі, дивіться, де ми знаходимось. Ми приїхали на Луцький ринок. А для чого? Для того, щоб вас проінформувати, які продаються тут автівки. Сьогодні відео хочемо зробити в такому ключі, як раніше, зняти автівки по маркам. І перша марка, яка в нас буде, це в нас всі Volkswagen Луцького ринку. Тобто немає зовсім прив'язки в нас до бюджету. Які автівки зустрічаємо марки Volkswagen, ті вам і показуємо. Тому всім приємного перегляду. Давайте подивимося, що нам пропонує Луцький ринок. Друзі, Volkswagen Туранчик, ну це улюблений автомобіль наших людей, тому що це в нас мінівенчик, це в нас гарної якості автомобіль, але є питання щодо пробігу і до кузова, тому що це в нас Volkswagen. Давай подивимося, скільки коштує цей автомобіль. До речі, дуже прикольні такі диски, колір насичений, вроді як і голуби, але такий якийсь темний, виглядає гарно вживу. Так, ціна 10 400, об'єм 1,6, 77 кВт, дизель не фарбований, обслужений, 12 рік, 304 пробігу і є номер телефону продавця. До речі, пробіг ну, десь такий адекватний, який повинен бути на цьому автомобілі. Одразу хочу нагадати, всі автівки, які ви сьогодні бачите в відео, є номер телефону продавця. Подобається, телефонуєте. Якщо вам все підходить, те, що вам каже продавець, замовляйте в нас його перевірочку. Так, дивимось. До речі, ще й нормальна комплектація у нас. Круїз є, максимальна магнітола, клімат, підігрів сидінь. Подивіться, в гарному стані сидіння. В принципі, такий доволі ухожений салон. Ну, кермо бачу, що не оригінальне, але на пробіг 304. Все-таки інколи краще його замінити, чим воно буде повністю там пошкоджене. Поїхали. Так, ну що ж, у нас Volkswagen Up, це у нас електричний автомобіль. Зараз я скажу, да нахер та всралася електричка, тому що у нас кіловати просто коштують кошмар, світла немає, але, друзі, все-таки є надія, що тут покращення будуть. Да? І ті машини, які люди придбали і користуються вдома, то все одно це дуже круто, тому що навіть у мене там по факту 5-20 кіловат, це дуже дорого на сьогоднішній день, але це набагато вигідніше, чим їздити на бензині чи на дизелі. Дивіться, наскільки він маленький, до речі, дивіться, скільки тут Максимів. Так, раз Максим. <laughs> Навіть два Максима нема, трохи менше. Ну реально такий компактний автомобіль.
Він проїжджає у нас десь 220-250 кілометрів, 36 кВт, 20 рік, 95 пробігу, ціна 12 500. Номер продавця також у нас є. Білесенький, що у нас гума, до речі, гарна, літня, Мішелін, такі прикольні модельні диски. Давай подивимось в салоні. Чуєте, такий цікавий в нього салон, кермова від Volkswagen Гольфа, круїз є, датчики світла є, що у нас клімат, автомат навіть є, еко-режим, всі діла, розеточка. Ну, звісно, автомат, то я вже шучу. Друзі, як знаєте, для другого автомобіля в родині, один, знаєте, там десь на подорожі, один там десь по місцю їздити. Ну реально класна машина. Завжди вам кажу, коли ви дивитесь якусь для себе автівку, якоїсь окремої марки, наприклад, Volkswagen, то також звертайте увагу, що в нас є Seat. Тому що технічна частина абсолютно однакова, дизайн різний, салони різні. І також оці машини, за що того, що їх не так сильно знають, не так багато людей хочуть їх придбати, то ці машини інколи набагато дешевше, ніж той Volkswagen. Тому що попит менше, ліквідність менше і у людей ціна трохи менша. Хоча технічно двохлітровий дизель, бензинові мотори абсолютно однакові. У мене навіть був двохлітровий Seat Leon, FR на автоматі, все повністю розповів і порівняв з Volkswagen і зі Шкодами. Тому залітай, подивимось. Так, щодо цього автомобіля, от давай от раді приколу, що він у нас? 14 рік, 11300, Seat Leon FR, 1.8 на автоматі, 132 кВт, пушка, бомба, ракета. Коротше, і ще і такий спортивний автомобіль. Друзі, по салону подивіться, наскільки цікаво зроблене. Сидіння такі, як Рекаро, є у нас шкіра, перфорація, автомат, клімати, підігріви, мультикермо. Ну, блін, прикольно, до речі, він виглядає так стильно. Взагалі вночі все світиться, біла підсвітка, червоні стрілки, є у нас підсвітка карт. Ну, коротше, реально цікавий, класний автомобіль. Тому звертайте на нього також увагу. Що, друзі, є там пару машин з мотором 1.4, 1.2. Я їх не знімаю, тому що не полюбляю. Тому у нас відео є і саме ті машини, які вони технічно гарні, безпроблемні. Тому, пробачте, 1.4 сьогодні не буде відео.
Подивіться, який шикарний зустрів автомобіль. Він у нас в седані, тому хочу вам його показати. Колір пушечка, диски пушечка, гума в нас зимова гарна, колеса 205-55 R16. Подивіться, в якому гарному стані у нас передня оптика. Це у нас Джета 6 рік, 1.6 MPI, 220 тисяч пробігу, ціна 5900. По задній частині колеса також зимові, але трохи лисоваті. І задня частина так от виглядає. Погано видно дерево, не можу підлізти. Ну, парктроніки у нас є. І давайте подивимося, що ми маємо тут по салону. Клімат є, підігрів, до речі, сидінь є, тканина, п'ятиступочка. Мультикерма немає, але круїз-контроль в нас присутній. Так що ось такий маємо автомобіль. До речі, він виглядає дійсно якось гарно, збережено. Навіть іржі я не бачу. Так, друзі, VOLKSWAGEN в нас Тігуанчик. Американська котлета, яку можна з легкістю перевірити. Взяли VIN-код, вбили Google і подивилися, наскільки сильно був битий автомобіль і яка остання фіксація пробігу. Але звертайте увагу, інколи пишуть фіксацію пробігу ту, яка була в Америці, наприклад, 100 міль. І пишуть як 100 кілометрів, а по факту це 160 тисяч кілометрів. Що я хочу сказати? Ну реально нормальний автомобіль. Подивіться, який високий кліренс. У нього є класні комплектації, шкіри, панорами, безключовий доступ і двохлітровий мотор, це реально їздить нормально. Які основні питання до мотора? Ну, цепок розтягується, да, ну турбіна десь там обсикається, треба поміняти. Але це все на регламенту 150 тисяч кілометрів. Потім раз обслужили десь так на доларів 800, 1200 і можете знову їздити 150, там 200 тисяч кілометрів. Гарні диски, нова бачу, нові колодки, абсолютно все. Давай подивимося, що у нас тут по ціні. Це у нас 17 рік, 95 тисяч міль, автомат, клімат 12 800. Ну, подивіться, класний рік 17 на автоматі, на повному приводі 12 800. Європеєць такого формату буде коштувати десь 18. Різниця просто капець. Ну тут стандартно, як для Америки, звичайний кондиціонер, навіть не клімат, підігріва сидінь немає. Щось у нас магнітола якась, щось там поплило, чи то так наклеїли. Мультикермо шкіряне, клімат, круїзи, це все в принципі є.
Through the night and morning, when the rain is pouring, You're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further.
Друзі, подивіться сюди. Як ви бачите, Америки трохи є. Є в нас різні машини, тігуанчики бачимо вже в новому кузові, он білий є, синій, тобто вибір трохи є. Не так багато, як в великих містах типу Львова і Києва, але все одно є. Тут все-таки більше дизель, Європа, ну і механіка.
I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, I never thought I'd find it, a love that feels so perfect. I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we.
Тігуанчик, американська котлета. Друзі, я такий автомобіль шукав 3 місяці і тільки-тільки його закрив. І ще клієнту не передали, тому відео ви ще там не бачите. Ми шукали такий автомобіль на 2-літровому бензині, обов'язково, щоб він був на повному приводі, на шкірі, ну, в гарній комплектації з мінімальним ДТП. І я скажу, це так складно, що капець. Ми дивилися у Львові, в Києві, в Тернополі, в Дубно, в Луцьку, в Рівне, де я тільки не їздив дивитися. Люди продають, як правило, такі власники, тобто кажуть, ну дивіться, ну ви ж бачите звіт з Америки, ну там мінімально було там крилишко, щось там дверка, приїжджаєш, тик-тик, дверка, дверка, крилишко, криша, проєм і починається. Це що це означає? Що попередньо цей автомобіль також попадав в ДТП. Так, людям автомобіль цей придбали в Америці на аукціоні, показали їм фотки от на зараз отакі, а по факту там було набагато гірше. Ось і вся проблема американських машин, тому що в більшості все-таки не відповідають пошкодження, або ті машини, які вже покаталися в Україні, отримали тут пошкодження, і ми маємо ще якісь от фарбовані елементи або невідповідність. Так, що стосовно цього автомобіля, Взагалі вони класні, технічна частина класна. Це у нас 19 рік, 2.0 бензин, 190 тисяч пробіг, 18 900, повний привід, 7 місць, повністю обслужена. Є також торг. Ну, як для Америки трохи пробіга є, але якщо обслужили, замінили ГРМ, то нічого страшного в цьому немає. Так, друзі, ну, звичайно, знову Америка. Що ми бачимо? От є стандартні проблеми для Америки. По-перше, пластикове кермо, по-друге, немає клімату, по-третє, немає підігріву сидінь. Ну, якось так. Це також, знаєте, одні з проблем Америки, тому що інколи комплектація зустрічається абсолютно барабан. В Європі ти такого, ну дуже рідко можеш побачити. Пішли далі. Що не машина, так бензинова. Чуєш, ми точно в Луцьку знаходимося, чи приїхали десь у Львів? А, Passatик B7, подивись. Він мені вже подобається, тому що він у нас не в універсалі. Ну от B7 мені подобається в седані, це такий преміум якийсь. Та, старий преміум, але, блін, класний. В салоні там максимально комфортно, гарний дизайн, все таке м'якеньке, приємно, гарно грає музика, є там шкіри, автомати, панорами, люки. Ну, коротше, тут ми бачимо надзвичайна оптика, оригінальні диски. І давай подивимося, скільки ж коштує цей автомобіль. Чому казали, що одні бензинки? Тому що, друзі, знову 1,8 бензин, 118 кВт. Пам'ять сидінь, камери, Швейцарія, 12 200 коштує цей автомобіль на автоматі. Так, друзі, до речі, реально гарна комплектація. Хоч у нас і тряпка в гарному стані, але є пам'ять сидінь, електрика сидінь, мультишкіряне кермо з круїзами, максимальна магнітола, клімат, підігріви. Бачу, що у нас підвіска ще й регульована, електроручник. Ну, прикольно, чесно. Прикольний апарат, прикольний. Давай. Невже? Невже ми знайшли дизелі і при тому, що ну реально жир-жирочок. Це у нас B8 ще й в рестайлінгу на максимальній оптиці, два чорненьких, гарненьких. Що я можу сказати за ці автомобілі? Ну реально вони класні, технічно класні, комплектації абсолютно різні. Є взагалі голі барабани, а є в нас прям жир-жирочок, і різниця між ними може бути там в тисяч 7 доларів, ви наскільки розумієте, да? Дивіться, наприклад, у цього Passat, він у нас, ну, звісно, в універсалі, але у нас максимальна оптика є, Дістронік є, камера є спереду, тобто 360, оригінальні класні диски, безключові доступи. Люка тут я не бачу. Ну, звісно, тут мертві зони є. І що ми бачимо? Він в нас 2-літровий дизель, 147 кВт, 200 кінських сил, ще й повний привід, 183 пробігу, не фарбований, 27 450. Да, повний привід. Ну, це доволі на повному приводі не часто зустрічаються такі машини, тому, знаєте, за це треба трохи доплатити. Так, що ми бачимо тут? Ну, звісно, у нас максимальна магнітола, старт-стоп, мод режим у нас є, самопаркінг, масаж сидіння, електрика, але звичайний тряпчаний салон. Бачу, у нас новий клімат, є Webasto, електронна панель приладів, кокпіт, в принципі, є все. Давай одразу глянемо на цей автомобіль. Блін, ці диски мені так подобаються на Volkswagen, я не знаю. От вони дуже часто на ЦЦшках зустрічаються американських. Також максимальна у нас оптика, також рестайлінг. Це в нас 2-літровий дизель 110 кВт, 150 кінських сил, 22 рік, не фарбований, з лізінгу 24 300. Була ціна, до речі, 24 500, стала на $200 дешевше. У нас старт-стоп є, бачу, пред максимальна магнітола, електрика, масаж також присутній. Ну, плюс-мінус схожі по комплектації, але це трохи простіше. Взагалі ви бачили, наскільки може бути жирний Passat. Ми привозили десь місяць-два назад синього кольору, там, де подвійний склопакет, максимальна музика, пам'ять електрики, відкривається ногами, закривається. Ну, коротше, там абсолютно є все. І теж він коштував щось там біля 25 тисяч доларів. Тому треба на них мати гроші, на гарні комплектації. Volkswagen Caddy. Блін, у мене трохи є ностальгія. Я полюбляю ці машини, тому що в мене був, представляєте, в мене був реально Caddy. Був один рестовий, ну, такого схожий, один дорестовий, да? Ні, один рестовий. У мене один був Caddy. Все точно. То у мене було два Вівара і Трафіка. Це у нас Caddy. Ну, блін, реально машина прикольна, але вона жорстка. Тобто, от класно їздити на цьому автомобілі, коли ви чимось його грузите. Киньте хоча б туди мішок просто якоїсь картошки, я не знаю, піска якогось, і він вже буде реально класно плити. Щодо технічної частини, ну 2 літра це ж, блін, супермотори. Звичайні є автомати, є у нас, ну як звичайні, DSG, але DQ250, механічні коробки, є у нас тут пасажир. Дивіться, який чудовий колір. Він має максимальну оптику. Як гарно вона виглядає. Дістрончик у нас є, оригінальні класні диски, зимова гума. І радість ця коштує в нас 19 800. 19 рік, 197 пробігу, двохлітровий на автоматі. Є в нас підігрів лобового. Бачу, у нас нитки є.
І давай подивимось по комплектації. Так, ну звичайне механічне сидіння, тряпка, максимальна магнітола з навігацією, підігрів лобового, клімат, підігрів сидінь, дістронік, датчики доща, круїз, все це в принципі є. А ну, зможемо подивитись ззаду так? Я ніфіга не бачу, але бачу, що сидіння ніби цілі, не порвані. Задня частина цього автомобіля мені дуже погано видно, але тонування є, вже рестові задні фонарики. Парктроніки задні є. Є ще ось у нас, дивіться, сріблястий, також гарної комплектації, також оригінальний пасажир, максимальну оптику має. Цей в нас 20-го року 18300, 2.0, механіка, дизель 150 кінських сил. Сіренький також прикольно виглядає. По комплектації що, дістрон теж є, клімат є, підігрів сидінь немає. Ну і звичайно тряпка і механічні сидіння. Взагалі, те, що ми бачимо, там є кадік у нас ще старіший, є ось іще один. Це вже в Максі базі. Зараз подивимось. І ще один кадік під'їжджає. Чуєш? <laughs> Це в нас довга база, він трохи довше, тому можете обрати для себе, який подобається. Так, 16800, також 2-літровий дизель 150 кінських сил, 205 пробігу має. Так, друзі, дивимося, клімат у нас є, підігріву сидінь немає, але ну, схожа комплектація з сіреньким. Але це в нас в довгій базі. Зараз знімемо гарнесенькі кадри. Диви, який значок, як на Passat B8.
I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, I never thought I'd find it, a love that feels so perfect.
Так, друзі, туранчики показали в попередньому кузові, зараз покажемо свіжіше. Бачимо, що тут у нас, понятно, не жир, жироча комплектація, але все одно технічно ці машини класні. Ржаві вони? Ні, не ржаві. Більше, частіше всього ви можете зустріти на Passat B8, десь там маленьку іржу або на Шкоді А8, але от, ну, на цих машинах я не зустрічав. Маємо звичайні оригінальні диски, звичайна оптика, передніх парктроніків немає, але є в нас дістронік. Він в нас десь на 7 місць, 20 рік, 2.0 дизель 110 кВт, 236 тисяч пробігу, коштує 19 500.
Безключовий доступ, бачу, є. По салону, ну, гарно зроблено, подивіться, чорний глянець, не максимальна магнітола, але також гарно з навігацією, з карплеєм, електрокришка задня, старт-стоп є. Що у нас тут? Круїз Дістронік, тканина плюс алькантара і електроручник. Ну, в принципі, достатньо цих функцій для того, щоб їздити комфортно. Рейлінги є, тонування є і гарний, немаркий сріблястий колір. Кастрюля, да? <laughs> Пишіть, кастрюля чи не кастрюля? Взагалі нормальний колір. Гольф Плюс, друзі. І, до речі, цікавий автомобіль, тому що він на автоматі. У нас 1,6 бензиновий двигун і звичайний гідротрансформатор. Які є проблеми у цього автомобіля? Це що? Це оригінальний пробіг, його великий. І, ну, і ржа по порогам, по переднім крилам. Там от внизу треба обов'язково дивитися, тому що дренажі ніхто тут не чистить. Там волога збирається і починає ржавіти. Так, дивимося, що в нас тут. Бензин, шостий рік, 1,6, 75 кВт, 170 тисяч пробігу, кондиціонер 6900 і автомат. І подивимось на комплектацію. Кондиціонер є, мультикерма немає, датчик світла є, круїз є, звичайна тряпка і механічні сидіння. Це саме той автомобіль, якщо вам подобається Volkswagen Golf 5, але ви трохи віці, вам незручно вилазити, тому що він такий низький пузатьорка, то ось цей автомобіль технічно однаковий, але посадка вище, огляд краще. Я йду, йду і зустрів Passat B7 правильного. Парктроніки у нас є 360, максимальна оптика. Це у нас Highline, оригінальні диски. Бачите, хром на дверях, на вікнах. Ну, блін, круто виглядає. Якщо б ще б чорний колір, ну це також, в принципі, гарний, то був прям жир-жирочок. Мені ці машини реально з дизельним двигуном, ну, дуже подобаються. Плюс у них коробка стоїть тут DQ250, шестиступка, яка дуже гарно витримує навантаження. Тут у нас 11 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, 223 пробігу на автоматі. Коштує 14 100. Що у нас тут безключового не бачу. Тут в нас маємо, ну що, клімат є, електросидіння бачу є, електроручник, підігрівчики, в принципі, таке основне є. Тонування також є. Гарна літня гума, але вона що у нас літня.
Ну що ж, друзі, ось і відео підійшло до кінця. Що ми можемо підсумувати і сказати? Ну, типу, вибір є. Машин, в принципі, багато і взагалі, блін, лице замерзло, я нічого не відчуваю вже. Дуже багато бензинових версій, а 1.4 прям взагалі тьма. Я хочу сказати одразу, вони 1.4 і в Європі коштують дешевше, і розмитнення на них коштує дешевше, тому і вибір тут більше. Тому що якщо порівнювати з двохлітровим дизелем, то там реально десь на 2000 доларів може бути дешевше розмитнення. Ну і відповідно у нас ціна машини буде дорожча. В цілому є в нас і тігуанчики американські, тауранчиків також доволі багато, кадіків взагалі зустріли. Людина каже, якраз приїжджала, ну приїхав продавець, каже, у мене ще там є пачка. Ну коротше, <laughs> по кадікам вибір трохи є. А, до речі, знаєш, що я звернув увагу, що немає гольфа сьомого. Я реально не побачив жодного гольфа. І зараз люди будуть писати, де гольфи. Друзі, ну реально не зустріли. Я не знаю, де вони ділися. Що Шкоди А7, що гольфи 7, на ринку їх немає. Ті машини, які ви хочете свіжіше, типу Тигуанчику, от Пасатіки, оце всі, то треба шукати на великих майданчиках, хто приганяє машини напряму з Європи. Там вибір цих машин є. Тут у нас версія більш старіша, бюджетніше, а дорогі треба дивитись там. Тому що наступне відео пишіть, які ви хочете подивитись марки. Давайте Renault, Шкода, що у нас там, не знаю, Nissan, Opel. Тому той коментар, який набере більше лайків, та машина і буде в наступному відео. Все, до зустрічі.